Казка про бідного Івана і премудру Дуляну. Жив собі хлопець Іванко. Був він без батька, тому дуже рано почав журитися за хліб. Якось повертався Іванко із хащі. Бачить, стара бабка несе молоко у глечику. І подумав собі Іванко: а якщо я потраплю стрілою у бабкин глечик, то я таки добрий стрілець. І вистрілив Іванко. І у бабиній руці залишилося від глечика одне вушко. А стара його лає, кричить: а що б ти тоді оженився, коли за тебе вийде премудра Дуляна? І ось настав для Івана час одружуватися. Пересватав довкола він сім сіл, але жодна дівка за нього заміж не йде. Купив собі Іван коня, попрощався він з матір'ю і поїхав шукати премудру Дуляну. Їде, їде він, уже й коника нема, а потім рушив пішки і дістався аж до того краю, куди птахи не долітають і сонце не догріває. Дивиться Іванко, а у хащі стоїть маленька хатинка, хижка. Зайшов Іван, а там старенький дідо замітає долівку бородою. Довга-довга борода в нього. Поклонився Іван, привітався, а дідо подивився на нього та й каже: мені вже двісті п'ятдесят років, але такої доброї душі не бачив ще. Куди ти йдеш, синку?
Та от шукаю суджену свою, премудру Дуляну. Чи не поможете мені? Ой, синку, я ніколи про таку не чув, каже дід. Та зроблю для тебе добре діло. Дам я тобі чарівний клубок, який виведе тебе з цієї хащі. Взяв Іван клубок, подякував діду і вибрався з хащі. А потім він побачив перед собою височенний будинок, і на найвищому поверсі стояла красуня, премудра Дуляна. Радо зустріла вона хлопця, пригостила, а потім каже: Я тут в полоні у вітра, Іванку. Зараз зроблю я тебе на якийсь час дідом. І коли увечері повернеться господар, вітер, скажу, що ти наймаєшся сюди служити. Ось вечором повернувся вітер додому. В Дуляни про діда питає, а що це в нас за дід дома? А вона йому про бідного наймита розповідає, який працювати хоче. От покликав його вітер у свій палац, повів своїми сивими бровами і каже: Ану, чоловіче, стань таким, яким ти був. І знов обернувся Іван з діда молодим хлопцем. Настала темна північ. Завів вітер Івана у хащу, у ліс. От бери сокиру дерев'яну, каже, і ставай до роботи. Скільки бачиш тут смерек високих, усі зрубай. А далі цю землю пшеницею засій, і щоб до вечора з цієї пшениці вже був хліб випечений.
Узяв Іван сокиру, вдарив нею в бука, а та сокира й розлетілася. Сів Іван і зажурився. Підійшла до нього премудра Дуляна і заспокоїла хлопця. Махнула Дуляна рукою. І тут вся робота зробилася, що вітер казав. Сама. Увечері запахла вже паляниця. Вітер поплескав Івана по плечу. Добрий ти слуга, каже вітер. Іди, лягай собі спати. А опівночі дістанеш від мене ще одне завдання. Серед ночі привів вітер хлопця до озера. Бачиш це озеро? Вичерпаєш усю воду і перекинеш скляний міст на одній підпорі, а зверху, щоб мав той міст три стовпи, на яких би пташки сиділи і співали різними голосами. Дочекався Іван премудру Дуляну. І знову махнула Дуляна рукою, і вся робота зробилася сама. Доки Іван обід свій поїв, там йому на мості, на стовпах вже й пташки заспівали. Похвалив вітер і на цей раз хлопця. Так вони й жили. Але одного разу премудра Дуляна шепнула хлопцеві: Сідлай коней, Іванку, тікаймо у твою державу. Тільки від'їхали вони недалеко, як вітрів кінь страшно заїжджав і покликав свого господаря вітра. Премудра Дуляна втекла зі слугою.
Кинувся вітер за ними. Закричав Іван, що у спину його щось пече. Оглянувся, а сине полум'я за ними. То дихає кінь вітра, каже премудра Дуляна. Але ти не журися. Зараз наш кінь кущем обернеться, а з нас два зайці стануть, може, й вітер прошмигне. Але вітер все зрозумів і каже: «Ану, зайчата, станьте, як були, бо вас порубаю сокирою». Премудра Дуляна виявила себе і слугу. І каже вітер Іванові: «Перший раз я тобі прощу за твою добру роботу». А потім спробували Іван і Дуляна ще раз втекти від вітра. Кінь їх озером став, а хлопець з дівчиною качками в озері. Але не вийшло й другого разу. А третьої втечі вітер вже не подарує. І зібрала тоді премудра Дуляна у дорогу одного Івана, а сама залишилася. Прийшов Іван знову до старого діда, який замітав хатку своєю бородою. Привітався Іван, вийняв хлібинку, поділився зі старим, та ще й жменю золотих монет йому дав. «Добре, синку, добре, – каже дідусь. – І я десь колись буду тобі у пригоді». На тому вони й розлучилися. Йде собі Іван далі. Аж бачить, у хащі великий барак стоїть. Зайшов туди, а там стара баба Яга. Іван їй поклонився, і взяла та баба Яга хлопця на роботу.
Служити будеш два роки, каже баба. Маєш пасти трьох білих кобил. Але якщо на полудні не будуть вони у стайні, то бідна твоя голова. Спекла йому баба Яга хлібець дрімливок і вирядила на роботу. Пригнав Іван білих кобилиць на поляну, відламав собі шматочок хліба дрімливочка та й заснув. А ці кобили розбрелися по зеленій хащі. Аж раптом прибіг до хлопця дідусь, отой самий, з довгою бородою. Вставай, Іване, каже, твої кобилиці стали оленицями. Але не біда. Ти три рази лусни батогом, і перекинуться вони знов у білих кобилиць. Так і зробив Іван. А другого дня Іван вже був мудріший і вже не виймав хлібця дрімливочка. Та підійшла старша кобилиця, дихнула на хлопця, він і заснув. І знов старий дідусь виручив хлопця. Вже йдуть вони з хащі. Дід і каже Іванові: Другий день, хлопче, то другий рік. Ти в баби Яги вже відслужив два роки. Буде вона тобі давати платню, не бери нічого. Ані красну дівчину, ані срібло золото, нічого не бери, а проси собі віслюка. Так і зробив Іван, як порадив старий дідусь. Взяв віслюка, усідлав його і рушив у дорогу. Дотяглися вони за хащину. Ослюк потряс собою три рази, і став з нього чарівний красень кінь.
Тепер можеш їхати, каже кінь Іванові, і взяти свою суджену, премудру Дуляну. Сів Іван на коня, і кінь піднявся у повітря. А як опинилися біля палацу, Іван просто з найвищого поверху підхопив дівчину Дуляну. І привів бідний Іван у село до своєї матері багату та й мудру невістку, премудру Дуляну. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.